Доброго дня! Мене звати Філіп Бозріков, я юрист корпоративної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». І сьогодні ми поговоримо про ліквідацію юридичної особи. Ліквідація юридичної особи – це припинення існування юридичної особи шляхом внесення відповідного запису до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Законодавство передбачає такі підстави для ліквідації: за рішенням власників юридичної особи, за рішенням суду, що не пов'язане з банкрутством, і шляхом банкрутства. Хотів би зауважити, що ліквідація шляхом банкрутства регулюється окремим законодавством, а саме Кодексом України з процедур банкрутства. Давайте розглянемо ліквідацію товариства за рішенням власників юридичної особи або ж добровільне припинення. Добровільне припинення товариства відбувається згідно закону України про товариство з обмеженою та додатковою відповідальністю номер двадцять два сімдесят п'ять. Припинення товариства здійснюється у порядку, встановленому законом, за рішенням загальних зборів учасників, з додержанням вимог, визначених законодавством. Отже, на загальних зборах приймають рішення про ліквідацію товариства, яке документують протоколом. Після прийняття рішення власниками про ліквідацію товариства створюється ліквідаційна комісія, призначається ліквідатор, який надалі керує ліквідаційною процедурою товариства. Тут зауважу, що ліквідатором може бути призначена людина із числа штатних співробітників товариства, наприклад, директор. Наступним кроком є подання заяви щодо державної реєстрації припинення юридичної особи до державного реєстратора, який вносить відповідні записи до Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців про початок процедури ліквідації юридичної особи. Далі ліквідатор подає заяву на перевірку і зняття з обліку до органів Де Пе Ес. Ліквідатор повинен вжити самостійних активних кроків до надання контролюючим органам первинних документів, реєстрів бухгалтерського та податкового обліку. Після перевірки ви отримаєте довідку про відсутність заборгованості. Якщо ж компанія не здійснювала діяльність протягом трьох і більше останніх років, не подавала звітність, не має заборгованості зі сплати податків і зборів і не мала рахунків або обертів, таке товариство може бути ліквідоване без проведення перевірки за рішенням начальника податкової служби за місцем реєстрації. Після успішного проходження перевірок державними органами ліквідатор передає до архівної установи документи щодо працівників, журнали довгострокового зберігання тощо. І от він, той самий довгоочікуваний фінал.
Подання державному реєстратору документів про ліквідацію товариства. Відверто кажучи, це дуже нелегкий і відповідальний процес для будь-якого власника бізнесу, який займає набагато більше часу, зусиль і фінансів, ніж відкриття нового. Тому юристи компанії "Приходько та партнери" з радістю допоможуть вам у проходженні процедури ліквідації юридичної особи. Залишайте заявку на нашому сайті або ж телефонуйте за вказаним номером телефону та отримайте якісний юридичний супровід у питанні ліквідації юридичної особи.